Ягани.
Вы слышали такой индейский народ, который живет в Чили, Угу.
Ви чули таке? Це індійський народ, який живе в Чилі, десь там на вогненій землі.
на огненной земле. У яганов осталось полторы тысячи человек.
Яганів залишилось півтори тисячі осіб, і тільки одна жінка розмовляє яганською мовою.
И только одна женщина говорит на яганском языке.
Навіть ім'я її відоме – Крістіана Кальдерон.
Даже имя ее известно. Кристиана Кальдерон. Даже имя известно. Из яганского словаря пришло слово, которое признано книгой Гиннесса как самое емкое в мире слово.
Навіть ім'я відоме. З яганського словника прийшло слово, яке визнане книгою Гіннеса як найємніше у світі слово. Я навіть спробую його вимовити.
Я попытаюсь даже его произнести. Мамихлапинатарей.
Маміхлапінатапай.
Мамихлапинатарей. О,
Маміхлапінатапай.
О, дивіться, відразу вимовили.
смотрите сразу.
Ну і що далі?
Вот, так вот, оно означает целую фразу.
Так от, воно означає цілу фразу «погляд між двома людьми», в якому виражається бажання кожного в тому, щоб інший став ініціатором того, чого хочуть обидва, але жоден не хоче бути першим.
Взгляд между двумя людьми, в котором выражается желание каждого в том, чтобы другой стал инициатором того, чего хотят оба, но ни один не хочет быть первым. Вот это означает вот это одно слово.
Ось це означає одне слово. Ось мене вразило, скільки може вмістити в себе слово.
Вот меня поразило, сколько может вместить в себя слово. Вопрос мой такой.
Питання моє таке, яка глибина слова?
Вот какова глубина слова?
Слово – це Всесвіт. Слово – це все.
То ви кажете, що воно вміщує в себе...
Спочатку було слово.
Всесвіт вміщує в себе.
Так. Взагалі це слово Юд Кей Вав Кей.
Це ім'я Творця.
Ім'я Творця. Чотирибуквене ім'я Творця, яке пояснює нам чотири ступені, якими сходить вища еманація на його творіння. Так.
Творіння.
Ось це слово. А з нього все інше.
Тобто, якщо ви кажете, що з нього все інше, то це слово є в кожному слові, у кожній дії, взагалі у всьому?
В усьому.
Це Юд Кей, Вав Кей.
Воно включає в себе абсолютно все.
Що це за чари такі? Що це за таємниця? Що це за чотири літери, які є у всьому, у всьому абсолютно?
Ну, це і є ім'я Творця. Тобто включає в себе чотири ступеня поширення світла від самого Творця до своїх творінь.
Тобто світло існує практично у кожному слові, в кожній дії, у всьому.
Так. І це слово ім'я Творця містить у собі всі слова. Взагалі все.
Ось це ім'я Творця включає в себе все.
Так.
А ось скажіть, будь ласка, якщо можна, це чотири літери. Що означає перша буква Юд?
Юд – це джерело світла.
Так, Юд – це джерело світла.
Так.
Далі наступна Кей.
Це розширення світла.
Далі Вав.
Вав – це його сходження вниз.
І останнє Кей.
І остання кей – це вбирання світла в нижчих, тих, що існують уже.
А ось іще одне таке запитання. Кажуть, що не можна вимовляти ім'я Творця. Що хочуть цим сказати?
У принципі, його ніяк не вимовиш.
Як би ти не старався, тому що це букви. І саме це слово саме по собі – це не слово, це код.
Ось те, що ми з вами сказали, Юд-Кей Вав-Кей – це код.
Це те,
А коли говориться, що ім'я Творця не можна вимовляти?
це те, що не можна намагатися назвати його дію. Тому що, в принципі, від людини вона прихована.
Зрозуміло.
Тож не намагайся цього робити. Не можна, йдеться про неможливо.